Магія Ліверпуля закінчилася, Реал робив все, що хотів. Хороший матч Циганкова проти Атлетіко. Чи придумав щось нове Пеп Гвардіола? Мене звати Андрій Сеньків, і ми розпочинаємо прямо зараз. Стартуємо з матчу Реала та Ліверпуля, з матчу, перед котрим було дуже багато відсилок до легендарних камбеків Ліверпуля. Матч проти Мілана в фіналі Ліги Чемпіонів, камбек проти Барси в півфіналі Ліги Чемпіонів, неймовірний поєдинок проти Борусії Дортмунд в Лізі Європи. Про все це писали англійські медіа, про все це згадували з надією на те, що на Сантьяго Бернабеу Ліверпуль зможе бодай подарувати краплинку, частинку інтриги, щоб відігратися після 2-5, котрі було на Енфілді. Але Ліверпуль нічого з цього не зміг. Ліверпуль здувся ще до початку матчу. Ліверпуль матч на Бернабеу проводив так, ніби вже змирився з тим, що команда вилетіла. В підсумку Реал переміг з рахунком 1-0. Що на це вплинуло перш за все? По-перше, Ліверпуль не міг розраховувати на основних та важливих гравців у центрі поля. Ні Хендерсон, ні Байчетіч зіграти не змогли. Відтак, Клоп, котрий ризикнув і поставив фактично чотирьох форвардів – Гакпо, Нуніса, Салаха та Жоту, грав з двійкою центральних півзахисників в центрі поля, котру сформували Фабіньо та Мілнер. І до Фабіньо, і до Мілнера є маса, маса, маса питань по всьому сезону. Фактично це два півзахисники, котрі найбільше лажають від матчу до матчу. Плюс ми вже помаленьку забуваємо відсутність Тяго Алькантари, котрий тривалий час є травмований. Як пробував грати Ліверпуль, чи пробував ризикувати Клоп? Так, пробував. Давайте подивимося, як Ліверпуль розміщався в плані атаки на футбольному полі. Нуніс займав широку позицію зліва, Салах займав широку позицію справа, Жота і Гакпо грали фактично в центрі нападу. Цю схему можна назвати або 4-4-2, або навіть 4-2-4. Але враховуючи те, хто грав в центрі поля в Ліверпуля в цьому матчі, нормальної дистриб'юції м'яча, нормального білдапу не виходило. І часто гравці Ліверпуля, атакери Ліверпуля, котрі знаходилися в небезпечних позиціях фінальній третині, котрі її насичували, вони просто були без м'яча. А якщо й були з м'ячем, то все одно їм бракувало всього: <laughs> дотику, удару, правильного ривка, правильного розміщення, дриблінгу, гостроти і так далі. Відповідно, Ліверпуль був ізольований від будь-якої небезпеки біля воріт Куртуа і грав поганенько. Що ж до захисту Ліверпуля, до захисної формації, то там також була схема 4-4-2. Бачимо зараз, от, без м'яча Ліверпуль розміщається так, що Салах та Нуніс фактично займають позиції лівого та правого півзахисників.
Реал робив все, що хотів з таким Ліверпулем. Не треба деталізувати та пояснювати, але Модріч, Крос та Камавінга спокійно, спокійно діяли під хаотичним напором та пресингом Ліверпуля, розвертали гру коли і куди це потрібно, створювали більшості на певних клаптиках поля, швидко переводили м'яч на протилежну половину поля, де менше гравців Ліверпуля, і це весь час створювало небезпеку. Модріч, Крос та Камавінга в цьому матчі справді божили, як божив і Вінісіус Жуніор. Схема гри Анчелотті в цьому матчі була фактично 4-3-3, де трійку форвардів складали Вінісіус зліва, Бензема в центрі та Вальверде справа. Вальверде при цьому був всюди, він допомагав і при білдапі, опускався низько, коли Реал виходив з оборони в атаку, він і допомагав в центрі при оборонних діях, він і підключався в атаку. Вальверде – це гравець, я не знаю, з 3, 5, 6 серцями. Ще раз, він був всюди, він встигав всюди. Але найбільша загроза воротам Алісона, крім помилок його захисників, складав Вінісіус Жуніор. Те, що витворяв бразилець у цьому матчі, можливо, навіть більш ефектне, навіть більш сильний перформанс, ніж був на Енфілді. Не з точки зору забитих м'ячів, а з точки зору, того, що він робив все, що хотів. Ну, як, в принципі, багато хто з гравців Реала в цьому матчі. Дивимося на найбільш елементарну історію. Швидке переведення на лівий фланг після відбору, і Віні зміщається в центр без жодного опору від Трента Олександра Арнольда. Гравців Реала в цій атаці менше, ніж захисників Ліверпуля, але правильні ривки і Віні, і Бензема створюють коридори, створюють вільні зони. Віні спокійно йде в центр, віддає на Бензема, той пробиває по воротах Алісона, щоправда, вище. Таких історій, таких ситуацій було чимало. Так само було чимало таких проникливих передач від центральних півзахисників, коли Конате, Ван Дейк, хтось з флангових захисників просто втрачали позиції, неправильно стали корпус при прийомі чи при потенційному перехопленні, і Реал бив по воротах Алісона з небезпечних позицій. По цьому матчу в Ліверпулі найкращим гравцем 100% є бразилець. Якщо б не його відмінна гра протягом всього матчу, Ліверпуль програв би більше, ніж 1-0 і точно пропустив би ще в першому таймі. 6 сейвів Алісона, дуже хороший показник, і те, що після першого матчу на Енфілді підкреслює, що цей воротар просто помилився. Загалом він є топовим. Топовими також є ви активно коментуєте, активно лайкаєте, активно підписуєтесь на цей канал. Але я вкотре зазначу для тих, хто може забути. Більш цікавими та інтригуючими матчами Ліги Чемпіонів були матчі волейбольної Ліги Чемпіонів, в одному з котрих в чвертьфіналі феєрив українець Олег Плотницький, догравальник італійської Перуджі. Він став найкращим гравцем матчу проти Берліна І допоміг своїй команді вийти у півфінал Ліги Чемпіонів. Тому я попрошу вас тут поставити лайк Плотницькому, підтримати його, показати солідарність і так далі. Ну, більш оригінального методу попросити вас поставити лайк я не придумав. Тому ще також підпишіться і на канал, без всяких там заманух. Дякую. Тепер йдемо до матчу Наполі та Айнтрахта, до матчу, котрий глибоко та серйозно розбирати сенсу немає. Наполі виграв на виїзді Франкфурті з рахунком 2-0, вдома тепер переміг за рахунком 3-0. Хвіча Кварацхелія витворяв все, що хотів, правда, не забив. Віктор Осімхен витворяв все, що хотів, забив два м'ячі. Божив в цьому матчі взагалі кожен гравець Наполі. Це була повна домінація без жодних шансів для Айнтрахта. Не дивно, що Гвардіола назвав Наполі найбільшим фаворитом цієї Ліги Чемпіонів. Тепер заклик до вас про коментарі. Кого ви вважаєте з цих всіх чвертьфіналістів, котрих ми прямо зараз знаємо, найбільшим фаворитом? Ви підтримуєте Гвардіолу чи не підтримуєте? Бігом в коменти, будемо сперечатися. Далі летимо до матчу Ман Сіті та Ляйпціга, до найбільшої сенсації там цих днів, тому що ну після рівної гри в Німеччині, після рахунку 1-1, після кількох сюрпризів від Марко Рози і боягузтва відвертого Пепа Гвардіоли, тут питання виникали. Я не бачив там однозначним та 100% фаворитом саме Ман Сіті, але рахунок 7-0 говорить про те, що цей фаворитизм був однозначним. Одразу хочу сказати про суддівство. Я рідко говорю тут про суддівство, але в матчі Сіті та Ляйпціга мені здалося, що воно було максимально дивним. Словенець Вінчич поставив швидко пенальті в ворота Ляйпціга, і пенальті, котрі в мене викликають відверті сумніви. Чи грав рукою от в цьому епізоді Хенрікс? Так, грав. Чи змінив м'яч траєкторію після дотику з рукою Хенрікса? На мій погляд, ні, не змінив, тому що він далі продовжив летіти до Аканджі. Цей пенальті перевернув насправді гру, він відкрив гру, тому що проти Сіті, коли рахунок 0-0, це один малюнок гри, коли ти програєш, то це вже зовсім інша історія. Найважливіше, що треба розуміти з цього матчу, це те, що Гвардіола не придумував велосипед, не ставив гравців своєї команди в якісь незручні позиції, не ставив їм якісь незручні завдання. Більше того, Гвардіола максимально спростив гру своєї команди. Давайте по пунктах. Пункт номер 1 – це гра Сіті при стандартах в цьому матчі. 4 з 7 м'ячів Сіті забив якраз або після кутових, або після другої фази гри під час стандарту. Підвидів розіграшів стандартів Манчестер Сіті цього матчу було одразу кілька. The Athletic їх детально розібрав. Я дякую цьому британському сайту за те, що можу скористуватися їхніми напрацюваннями. Давайте дивитися перший епізод, котрий якраз виділяє The Athletic. Три гравці Манчестер Сіті знаходяться Практично разом. Це Рубен Діаш, Джон Стоунс та Родрі. Всі вони на дальній стійці, всі вони разом. Ляйпціг вибудовується в 4 гравці в лінію перед Блазвіхом. Також перед Блазвіхом стоїть Аканджі. Холанд, котрий в центрі штрафного майданчика робить рух на ближню стійку. В якийсь момент хтось з гравців з дальньої стійки, з трійки Стоунс, Діаш та Родрі, також роблять ривок на ближню стійку разом з Холандом, де створюють більшості. В цьому моменті це був Рубен Діаш, котрий пробив по воротах Блазвіха, м'яч відлетів і Холанд його добив. Також мали місце короткі розіграші, також мали місце забігання на дальню стійку Бернарду, котрих ніхто не очікував. Тобто Сіті в плані стандартів в цій грі був різноманітним. Друга історія, дуже і дуже важлива, це пресинг Сіті в цьому матчі. Це, напевно, найважливіше, що в цьому матчі було. Тому що Сіті, по-перше, пресингував дуже організовано, а по-друге, страшно ризиковано. Давайте поглянемо. Структурою Сіті пресингу можна назвати 4-2-2-2, де останньою двійкою були два флангові півзахисники – Бернарду Сілва справа та Джек Гріліш зліва. Вони мали виконувати нереальний об'єм роботи, покривати нереальні простори і прикривати одразу кількох гравців Ляйпціга при білдапі. Бернарду та Гріліш знаходилися в кишенях між фланговими та центральними захисниками Ляйпціга, кожен на своєму фланзі. Де Брюйне та Холанд займали центральні позиції, прикриваючи Кампля та Айдару, двох опорних півзахисників Ляйпціга. Родрі та Гюндоган займали більш таку гібридну позицію, прикриваючи почергово різних гравців Сіті. Четвірка ж захисників Манчестер Сіті, вона була стабільною та монолітною. Лише зрідка Стоунс підключався вище, щоб підтискати та піджимати когось з гравців Ляйпціга. Давайте на прикладі розглянемо базову історію пресингу Сіті в цьому матчі. М'яч між собою перекатують центральні захисники та воротар Ляйпціга – Орбан, Блазвіх та Гвардіол. Бернарду Сілва, котрий базово займав якраз кишеню між Раумом та Гвардіолом, тисне на хорвата, розуміючи, що він прямо зараз з м'ячем. Правильний рух, правильне розміщення Бернарду в цій історії не дозволяє Гвардіолу віддати передачу на вільного Раума. Він віддає на Блазвіха назад. Тут же Гріліш підтискає простір, котрий знаходиться між Орбаном та Блазвіхом. Так, Блазвіх теоретично може віддати передачу на вільного Хенрікса або Орбан на вільного Хенрікса, але правильний ривок, своєчасний таймінг від Гріліша не дозволяє ні Блазвіху, ні Орбану нормально підняти голову і віддати передачу на вільного партнера. Відповідно, в цій історії м'яч йде на кутовий. Воротар віддає неточну передачу на захисника. Таких історій було досить багато, коли Бернарду прикривав одразу кількох гравців Ляйпціга при білдапі і в підсумку підтискав Блазвіха, котрий просто був м'яч попереду. Як, наприклад, отут, Чи, наприклад, в цій історії, коли Блазвіг піднявся прям вище, але Бернардо все одно його переслідує і змушує помилитися та обрізатись. Так само з пресингу Сіті прийшов і другий гол команди, котрий забив Холанд. В цій історії саме норвежець йшов до кінця на Блазвіха, і Блазвіг просто вибив м'яч куди подалі. Одразу Сіті швидко повернув м'яч в ту ж зону, де був Холанд. Норвежець кинув на Де Брюйне, той пробив перекладину, а далі Холанд добив порожні ворота. Хорошим маркером того, що Сіті добре пресингував високо, є висота їх оборонних дій. В першому таймі вона досягла 62 метрів, це на 10 метрів вище середнього показника Сіті по сезону. А також те, що в першому таймі воротар Ляйпціга Блазвіг віддав аж 9 довгих передач. Ляйпціг так з оборони в атаку не виходить. Ну і, напевно, останнє, що треба розуміти, це те, що Сіті не цурався грати довгими передачами. Тобто максимальне спрощення гри. Сіті рідко доводив м'яч через короткий пас з оборони в атаку. Сіті спрощував, і цього було достатньо. Холанд, котрий забив 5 м'ячів з відскоків, рикошетів та добивань, міг забивати і більш чистоплотно, якщо так можна говорити, після довгих передач від захисників своєї команди. Їх було чимало, і Холанд, котрий не вибігав один на один з воротарями суперника ще з грудня, таких історій мав 2 або й 3. Тут Аке, котрий має варіант і в центрі поля, і серед партнерів по захисту, просто віддає довгу передачу на Холанда, то відривається від захисників і бігає один на один. В підсумку вийшла історія, коли Ман Сіті розніс Ляйпціг не таким способом, до котрого ми звикли. Так, Сіті один з м'ячів забив, вийшовши через короткий пас. Так, для цього знадобилося 14 пасів 44 секунди. Це гол номер 4, котрий забив Гюндоган. Але в цілому Сіті переміг, максимально спростивши гру і максимально добре зігравши в пресингу, де ключовими ролями були Бернардо Сілва та Джек Гріліш. Хто не розуміє, чому Гріліш грає в основі Сіті, ось вам яскравий приклад. Це не була перемога в стилі тікі-таки, це не була перемога з красивими м'ячами. Холанд, котрий багато і красиво забивав, що в Дортмунді, що в Сіті, в цьому матчі забивав всякими тичками, добиваннями, третіми, четвертими хвилями атаки. Але все те, що я сказав вище, створило для Сіті фундамент, базу та можливості для того, щоб ці моменти звідкись та й взяли, щоб Холанд знаходився в тих моментах, щоб оті тички використати, щоб ці моменти, щоб ці кутові, щоб правильні напрацювання в Сіті були і вони принесли результат. Зрозуміло, що рахунок 7-0 – це забагато для Ляйпціга, зрозуміло, що сильно на гру вплинув цей перший м'яч, котрий був забитий, на мій погляд, з лівого пенальті. Але в цілому я сподіваюся, що пояснив вам, чому Сіті зміг, чому Сіті вдалося настільки ефектно та розгромно перемогти свого суперника. Найголовніше – це спрощення від Гвардіоли гри в атаці, Плюс напрацювання по стандартах та пресингу. Це був хороший перформанс. Йдемо до останнього матчу Ліги Чемпіонів, про який я говоритиму, це до матчу Порту та Інтера. До, напевно, єдиного матчу, котрий тримав в напрузі та інтризі до самого фінального свистка. Інтер, котрий вдома переміг Порту з рахунком 1-0, поїхав в Португалію просто відбиватися. Тут були різні фактори, але найважливіше треба розуміти те, що Порту весь матч був з м'ячем, Порту весь матч нагнітав на ворота Онана, і особливо в останні 15 хвилин створив достатньо, щоб перевести гру в овертайм. Тут одразу кілька причин, і найважливіше, на мій погляд, це відсутність, травматичність, змученість захисників Інтера. Шкріньяр не міг вийти в основі через травму. Згодом Дімарко видохся, він недавно відновився від пошкодження. Також замінили Бастоні, фактично з 5 захисників, котрі грали в цьому матчі в основі, одразу половину, грубо кажучи, довелося замінити. Інтер притискався до своїх воріт, в Інтера не виходили фірмові контратаки, не все було гаразд з білдапом, Порту насідав, Порту тиснув, і неймовірне щастя Інтера, що ця команда не пропустила, що ця команда вийшла в 1/4 фіналу Ліги Чемпіонів. По Порту скажу лише те, що Консейсао від сезону до сезону проводить дуже-дуже хорошу роботу, конструює хороші конструкції в своєму клубі, і є гравці окремі, котрі вже прямо зараз заслуговують на підвищення і впевнений, що влітку кудись та й перейдуть. Зверніть увагу, будь ласка, на правого захисника Порту, Пепе, котрий, попри вилучення от матч відповіді проти Інтера, провів супер матч, відпахував і в захисті, і в атаці. Це такий типовий, хороший, сучасний фланговий захисник, чекає на його підвищення. Що скажу в підсумку по чвертьфіналістам та по Інтеру, зокрема. Вперше з 2006 року в чвертьфінал Ліги Чемпіонів вийшли одразу три італійські команди – Наполі, Інтер та Мілан. По Наполі питань немає, я думаю, у вас. По Мілану та Інтеру в мене питання є. Я не думаю, що якась з цих команд зможе всерйоз нав'язати боротьбу комусь з інших шести учасників чвертьфіналу. Я не вірю в те, що от вихід цих трьох команд в чвертьфінал Ліги Чемпіонів означає про ренесанс, про відродження італійського футболу. Те, як і Мілан, і Інтер грають в серії А, те, як вони втрачають очки ледь не в кожному матчі, і попри це знаходяться в першій четвірці, говорять мені про протилежне. Її вихід в чвертьфінал – це лише їх вихід в чвертьфінал. Мілан грав проти Тоттенхема, при всій повазі до цієї команди, ну, їм жеребом пощастило. Тобто Тоттенхем чудом зайняв перше місце, Мілан попав на найслабшу команду з перших місць, котра грала в 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів. Інтер же ж банально вистраждав цей вихід в чвертьфінал. Тому похвалити, привітати з цим виходом потрібно, можна, але я думаю, що цей вихід нічого глобального не означає і нічого глобального в італійських якихось справах футбольних не змінить. Якщо ви не згодні, гайда дискутувати про це в коментарях, я готовий. Ну і остання тема випуску – це гра Віктора Циганкова в матчі Жирона Атлетіко Мадрид. Жирона, котра дуже багато забиває та дуже багато пропускає в останніх матчах, в матчі проти Атлетіко Мадрид прийняла правила гри Дієго Сімеоне. При тому, що Атлетіко не завжди грає в автобус в цьому сезоні, Атлетіко не завжди ставить в першу чергу на захист. Але Сімеоне розумів, що в матчі проти Жирони не варто було б розкриватись та ризикувати, тому що Жирона запропонує хаотичний малюнок гри, при котрому не факт, що Атлетіко зможе виплисти. Тому Сімеоне повернувся до стандартних налаштувань. Атлетіко грав три центральних захисники, компактно в захисті, невисоко в атаці, з вільною роллю Антуана Грізмана. Так, в Мадриді, в Атлетіко Мадрид з'явилася вільна роль для певного гравця, і цей гравець якраз Грізман. Тому в цілому цей матч був досить сухим, скупим на гольові моменти, на розриви в захисті, на якусь феєрію та гру без центру поля. В такому закритому матчі прекрасно проявляв себе Віктор Циганков. Окремо слід зазначити про його пахання в обороні, про його опускання в оборону для виходу команди з оборони в атаку, ну і про його атакувальний потенціал. Він був найкращим гравцем своєї команди в цьому матчі. Він був тим, хто час від часу проєктував гольові моменти біля воріт Облака. Я думаю, ви бачили цей неймовірний хайлайт, коли Циганков обіг, як стоячого Карраско, і розстрілював Облака. Жирона окремо його собі в Твіттер навіть запостила. А для мене більш тонким моментом Циганкова в цьому матчі є ось цей. Тут Циганков бачить, що є вільна зона для забігання під передачу від партнера. Він робить це забігання, він приймає м'яч, підіймає голову і віддає красиву, точну, тонку передачу черпачком таким на вільного Рікельме. В цей момент дуже хороший ривок зробив Валерій в центр штрафного майданчика, таким чином забравши з собою одразу двох гравців Атлетіка, і Рікельме залишився просто перед воротами Облака. На превеликий жаль, рівень виконавчої майстерності Рікельме набагато нижчий, ніж рівень цієї майстерності у Циганкова. Тому замість удару в дотик Рікельме почав приймати м'яч, йти вліво, ну, відповідно, гострота моменту знизилася. Таких моментів виконання Циганкова в цьому матчі було одразу кілька, не безліч, не мільйон, не 100, тому що матч був закритим. Закритою була структура гри обох команд. Але вміння знайти оцей момент на цьому закритому просторі, коли на тобі одразу один, а то й два опоненти, загострити гру, правильно вийти з оборони в атаку, ну, блін, це дуже добре. І, на мій погляд, Циганков максимально добре Та ефективно робить дуже прості речі. Без фінтів якихось неймовірних, без носіння м'яча на носі, без бісіклет. Циганков просто добре робить свою роботу. І навіть не дивлячись на те, що в підсумку Жирона програла з рахунком 0-1, цей матч точно можна заносити в актив українському півзахиснику. Вам же пропоную глянути мої попередні відео, де, наприклад, тут я розказував про феєричний матч Віктора Коваленка проти міланського Інтера. А тут також буде якийсь один з цікавезних відосів. Зуб даю. Дякую вам за увагу, дякую, що додивились до самого кінця. Гарного всім та переможного дня. Слава Україні, слава ЗСУ. Побачимось!